Пані мої, вітаю на моєму ще одному розмовному відео, де я ділюсь своїми думками. І сьогодні те, що я хочу передати, це задавайте дурні питання. Як би там не було, якщо вам здається, що це питання для вас важливе, але, можливо, в устах інших і в ушах їхніх, трохи на емоціях, знаєте, воно звучить по-тупому, але для вас це справді важливе питання, і ви цим питанням хочете щось взяти, винести для себе, задавайте їх. Бо неважливо, як там люди це почують, і як вони відреагують на це питання, ви отримаєте те, що ви хочете. Можливо. Або принаймні відчуєте ту енергію, яку ви вклали в ту силу, скажімо так, коли ви все ж таки встали і задали це питання. У мене завжди був такий, скажімо так, не те, що страх, але якісь такі невпевненість в тому питанні, які я задаю, чи на роботі, чи у викладачів і так далі, що вони якісь звучать для них якось по-тупому, певно. І тому я майже їх не задавала. <clears throat> Але з часом я розумію, що якщо це питання справді тебе нутрує і воно для тебе важливе, і, можливо, це буде перший крок, який приведе тебе туди, куди ти хочеш, то задавайте ті питання. Бо не важливо, як люди на це відреагують і що вони скажуть вам потім, бо воно забудеться. Знаєте, це питання промайнуло, і через якийсь час люди вже не пам'ятають про це. А якщо воно вам справді принесе користь, то чому ні? І ще одне, виходьте в люди. Як би там не було, погоджуйтесь на всі різні якісь там івенти, зустрічі, мітинги і так далі. Можливо, це вас теж приведе, куди ви хочете. Бо якщо ми сидимо в своїй скорлупі і живемо лише своєю якоюсь рутиною, а мрії знаходять лише в нас в голові, і це, з одного боку, можливо, те, що нас, якби, знаєте, таке дає нам жити, скажімо так, да? Бо коли ми мріємо, можливо, ми якби абстрагуємося від реальності і живемо в тому, що у нас там є. Але, по суті, якщо ми тільки далі там продовжуємо сидіти і от думати, ідеалізувати і будувати наші повітряні замки, вони нас нікуди не приведуть, якщо ми не втілюємо нічого в життя. Навіть якщо якась там зустріч, якась там подія здається вам несуттєвою, що це знову, знаєте, ви тисячу разів пробували і нічого не сталося з цього всього, а можливо, одне все ж таки приведе кудись. І не можу сказати, що я зараз десь знаходжуся в впевненості абсолютній в тому, що от те, що я роблю, що воно мене приведе, куди я хочу. Або то, коли я там, наприклад, досягну того, чого я зараз хочу, що воно знадобиться мені або буде для мене далі актуальним. Немає такої впевненості, але нас заряджає ті моменти, коли ми хоча б щось робимо. Це один маленький крочок, це одне дурне питання, коли ми щось зробили і вийшли, скажімо так, зі своєї ракушки, це дає нам справді впевненість, принаймні в тому, що я можу зробити щось нетипове для себе. От коли я Задаю все ж таки якісь там питання, які, мені здається, можливо, для когось можуть здаватися якимось не тими. Я відчуваю, знаєте, коли ти встаєш, з таким важним дуже відом говориш, а потім ти сідаєш такий: господи, так я все ж таки можу це зробити. І, можливо, в якийсь момент, от чим більше ми маємо тієї впевненості в собі, цих нетипових дій, що ми все ж таки, боже, та я ж можу це зробити, і, можливо, колись це все ж таки приведе нас там, де ми хочемо опинитися. Саме ця сила і впевненість в тому, що отак, це в моїх силах, в моїх руках, в моєму голосі, в тому, що я це роблю. І це нас мотивує робити далі. Так, можливо, через якийсь там період ми там зневіримо, можливо, можемо зневіритись, тому що не виходить, от пробую, пробую, якась хуйня виходить. А раз, і, можливо, щось вийде. Або тоді зміниться наш, якби, скажімо так, напрямок дій. І ми тоді змінимо, можливо, свій повністю курс і скажемо, що оце попереднє, що я робила, воно мені знадобило для того, аби я стала там, де я є зараз. Тому, справді, в нашому житті це основне, те, що ми маємо пробувати. Йти, робити, принаймні, хоча б щось мінімальне, що ми можемо зробити для себе сьогодні, аби нам в майбутньому було краще. І це справді те, що нас якось дає нам більше сили і задоволення від дня. Бо коли ми кожен наш день наповнений тим самим моментом, знаєте, там, що там робота, дім, дім, робота, да, і все ж таки, все таке сіре, все таке якесь не дуже, таке ниюче. То де ми отримаємо той кайф від життя, а? А який нам сенс то просто жити, існувати заради чого? Якщо наше життя, яке ми хочемо мати, лише в нас в голові. М? Жити в своїй голові приємно, поки ми не стикаємося знову з реальністю. Тому так. Основне – це треба виходити, треба говорити, треба робити хоча б самі такі, знаєте, мінімальне, що ми можемо дозволити в нашому стані сьогодні, для того, аби хоча б крихта того, що у нас є в голові, сталося в нашому житті насправді. Бо повітряні замки дуже, дуже гарні, і ми можемо збудувати їх неймовірними. І мрії видобути такі, що вони просто настільки прекрасні, що тобі не хочеться виходити далі в реальність. І в тому то й полягає проблема, коли ми занадто фокусуємося на тому, що у нас є в голові, а не на тому, що у нас є в житті. Чого ми це робимо? Ну, бо життя нас не задовільняє. А чому нас не задовільняє? Ну, бо ми ніхуя не робимо. І я це можу віднести так само, якби до себе, то що я, буває, якби ловлю себе на думці, окей, але ж, крихітко, то все лише у тебе в мізках твориться, а в реальності в тебе зовсім інше виглядає життя і реальність.
Коли ми робимо хоча б мінімально такі, знаєте, просто не те, що крок зробимо, принаймні встанемо, підведемось, а потім такі, окей, як ми, знаєте, окріпнемо, окей, як нам стоїться, як ми себе почуваємо, подобається, кайфово, незвично, але інші емоції. Наш мозок отримує щось таке, опа, опа, що-то другое. Далі давайте, знаєте, таку ніжку посунемо трохи, ще одну ніжку посунемо трохи, а потім раз і крок вже стався. Знову відчуваю, як ми себе, як нам подобається це, знаєте, такі нові вібрації всередині. Потім ще один крок, так далі, і вже починається дорога. Вже дорога ведеться кудись, а потім вже якийсь один пункт А, потім пункт Б, потім так далі. І так все життя. Бо все наше життя – це просто дорога, яка нас кудись там веде. І лише в наших силах, і це в наших можливостях зробити так, аби ця дорога була все ж таки наповнена чимось приємним, і те, щоб нам це подобалось. Всіх люблю. Bye-bye.